Красуня продається. Зараз зроблю відео фото. Підписуйтесь, телефонуйте, записуйтесь на перегляд. І цей об'єкт нерухомості сто відсотків вартий вашої уваги.
Новобудова Ж К "Квартет", проспект Юбілейний, шістдесят один Д. Забудовник Житлобуд два. Затишна закрита територія, своя котельна, підземний паркінг, стоянка для авто. Загальна площа квартири сорок шість метрів квадратних. Квартира має сучасний та стильний дизайн. Новим власникам залишаються меблі та техніка. Загалом можна сказати так: бери зубну щітку та капці, заходь та проживай. Також важливо і те, що встановлений індивідуальний лічильник на опалення для контролю та економії тепла. Як бачимо, квартира стильна, сучасна, гарна. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд, і я знаю точно, цей об'єкт нерухомості вартий вашої уваги.